Мазда сх п'ять. Пригнана з Європи, Швейцарія. Дизель два і два, камера заднього огляду. На літній резині. Легкосплавні диски. Салон екошкіра плюс алькантара. Стеля чиста. Коробка автомат. Вебасто включення, але є і пульт. Всі асистенти присутні, контроль тримання в полосі, сліпі зоні, датчики тиску, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Заведем. Магнітола, коробка автомат, камера заднього огляду. Все працює. Помилки відсутні. Середній по місту розхід палива сім і дев'ять літри.